Перед депутатами ще не звітував, говорив із журналістами. Поки у парламенті збирають підписи, а під стінами адмінбудівель активісти мітингують за відставку Віталія Яреми, генпрокурор розказав, що з обіцяного виконав. Марія Черняхівська з подробицями.
Генпрокурор не розуміє, чому його роботою не задоволені, та переконує, позитивні зрушення у розслідуваннях є. Кількість кримінальних справ росте, а двоє колишніх беркутівців уже скоро отримують вирок.
Сьогодні слідчі вже поїхали в слідчий ізолятор, оголошують двом працівникам «Беркута» про те, що матеріали і обвинувальний акт спрямовуються до суду.
Однак такі незначні зрушення не влаштовують активістів. Від ранку автомайданівці пікетують під парламентом та генпрокуратурою. Вони вважають, що Ярема зрадив Майдан.
Що Ярема, на жаль, навіть якщо він навіть після перемоги революції обіцяв виконати вимоги Майдану, і жодної вимоги не виконав. Натомість кожного дня він обіцяє, що справи йдуть, ось-ось буде результати, і нічого не відбувається.
Сказати до побачення генпрокурору та оголосити конкурс на його посаду хоче і частина народних обранців. Однак поки підписів не вистачає.
Повірте, ми, ми дуже добре розуміємо, хто такий Ярема і чим він займається. Ми вже два рази на засіданні комітету нашого слухаємо його е, відговірки стосовно того, що от розслідується, допитується, збирається. Ну, ми все розуміємо, що це саботаж.
Щодо власної діяльності генпрокурор Ярема заявив, роботу прокуратури нехай оцінює парламент шляхом голосування. Перед обранцями пообіцяв відзвітувати, та коли не уточнив.
І вчора виникло питання про відставку Генерального прокурора України. Зразу хочу сказати, що я цього не боюся. Я знаю, що я знаходжусь на цій посаді тимчасово і е, хочу сказати, що я виконую, стараюся виконувати чесно свої службові обов'язки.
Також генпрокурор повідомив, що Україна уже готує документи для екстрадиції з Росії Віктора Януковича, Миколи Азарова та інших злочинців режиму.
Сьогодні це дає нам можливості е, уже офіційно витребовувати його із Російської Федерації, тобто звертатися до Російської Федерації для того, щоб він був екстрадований в Україну і притягнутий до кримінальної відповідальності.
Тепер ця процедура торкнеться й інших діячів режиму Януковича. Інтерпол оголосив у міжнародний розшук сина колишнього президента Олександра, олігарха Сергія Курченка та екс-членів українського уряду Раїсу Богатирьову, Сергія Арбузова та Юрія Колобова. Марія Черняхівська, Олександр Ітигілов, ТВі.